Так вже склалося, що у 2014 році російські бойовики були впевнені у швидкій перемозі над Україною. Тож вони, не соромлячись, фільмували свої воєнні злочини і навіть викладали все це в мережу інтернет. Станом на 2025 рік маленька побідоносна війна Кремля перетворилась на масштабну трагедію, в яку залучені мільйони громадян різних країн з сотнями тисяч загиблих. Більшість осіб, які починали руську весну на Донбасі, вже давно лежать в сирій землі, знищені або українськими спецслужбами, або власними посіпаками. Проте деякі граждані, дарма що декларували боротьбу проти Заходу, несподівано на цей ворожий Захід емігрували.
14 березня Окружний суд Гельсінкі оголосив довічний вирок Яну Петровському, одному із членів націоналістичного угрупування «Русич», що із 2014 року бере участь у війні на боці Росії. Історія про справедливість. Ця справа стала знаковою, адже вперше фінський суд розглянув злочини, пов'язані із російсько-українською війною. Не менш цікавим стало те, як сам Петровський намагався покарання уникнути. У 2023 році він змінив документи і, взявши нове ім'я Воїслав Торден, наполягав на тому, що був лише пропагандистом, який знімав відео. Водночас свою причетність до воєнних злочинів він заперечував. І тут цікаво, бо Петровський намагався перекласти відповідальність за свою діяльність на вище командування. Однак посилатися на накази командирів можна, коли ви є кадровим військовослужбовцем. А от для різноманітних солдатів удачі така опція недоступна. Кажучи просто, широко використовуючи різноманітні парамілітарні напівофіційні формування, російські генерали технічно вмили руки. Суд визнав Петровського винним у низці воєнних злочинів, серед яких дії під чужим прапором, позасудові страти, катування полонених та наруга над тілами загиблих. Нагадаю, основним епізодом, якого стосується звинувачення, стала засідка на українських військових 5 вересня 2014 року.
Тоді в бою поблизу села Весела Гора загинуло майже 50 українських військовослужбовців. Кількох солдат було захоплено в полон і вбито згодом. А російські журналісти, які знаходились у бойових порядках ДШРГ «Русич», опублікували репортаж з місця подій. За іронією долі, цей репортаж та низка аматорських відео, знятих самими бойовиками, згодом стали доказами у справі Петровського. Ще у листопаді 2023 року, коли почався суд, багато хто запитував, а чи втрутиться Росія, щоб його врятувати? Мовчання Москви дало відповідь. Кремль від нього відмовився. Кинув. Декларуючи боротьбу з нацизмом, Кремль фінансує неонацистські партії та угрупування. Декларуючи захист російськомовного населення, Кремль руйнує цілі міста, вбиваючи цих російськомовних громадян тисячами. Не так давно, 16 березня, були чергові роковини бомбардування Маріупольського драмтеатру. Тоді російські військові вбили більш ніж 500 цивільних мешканців міста одним ударом. На жаль, це лише один із тисяч воєнних злочинів Кремля, які ще чекають свого розслідування. Війна триває, тож і ми разом з вами, шановні глядачі, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. І підтримуємо Сили оборони України. З вами була «КонтрПропаганда». До побачення.